Як під'єднатися до копітрейдингу на Binance? Переходимо за посиланням на аккаунт копітрейдингу. Нас одразу перекидує на аккаунт копітрейдинга. Ви маєте бути залогіненим на біржі і мати аккаунт біржі. Після цього натискаємо «Копіювати», вносимо бажану суму, обираємо режим «Копіювати всі наявні позиції». В розширених налаштуваннях обов'язково режим маржі копіювати маржинальний режим провідного трейдера, кредитне плечо також само копіювати кредитне плечо провідного трейдера, трейдера. І ризики, якщо вмієте налаштовувати, налаштовуєте, якщо не вмієте, це не страшно. Ми якраз для цього будемо створювати велику сітку ботів з різними вже ризиками. Вам тільки треба буде підключитися до бота в залежності від вашого ризик менеджменту. І копіювати. Переглянути подробиці. Все, ми під'єднались до аккаунту. У нас є додаткова змога змінити налаштування, а також розгорнуті деталі, тобто ми зможемо побачити, в яких позиціях зараз знаходиться той чи інший алгоритм. Зупинити ми можемо так само просто зупинити. Знаходиться це в нас в вкладці «Торгівля», «Копітрейдинг», «Копітрейдер». Все, вся інформація буде доступна в цій вкладці, і всі боти, до яких ви будете підключені, будуть відображатися саме тут.